Сьогодні у випуску. Помер у шпиталі від поранень. У Кропивницькому попрощались з водієм зенітно-ракетного взводу.
Він водій, класний, суперводій. І він одразу почав там вже при, при справі. Вже він там знайшли для нього одразу справу водія, тому що на фронті це дуже важливо. І він з перших днів пішов на фронт.
Медичну бригаду і палати у двох лікарнях Кропивницького підготували на випадок захворювань людей на мавп'ячу віспу.
Симптоматика розпочинається гостро, дуже висока температура, гарячка, сильні головні болі, сильна слабість.
Кропивничанка забирає з Краматорська покинутих собак і котів. За півтора місяці забрала та вивезла звідти п'ятдесят вісім тварин.
Цього разу двадцять шість тварин, це у нас сімнадцять собак, сім котів і два пацюки навіть декоративних. Пацюки вже домашні, вже поїхали додому.
Марку "Вільні, незламні, непереможні", яку Укрпошта випустила до Дня Незалежності України, можна купити, але поки не у всіх відділеннях.
Племінниця за кордоном дуже просить, щоб у неї був такий наборчик, доньці покупаю і племінника подрузі теж.
У Кропивницькому попрощалися з бійцем Олександром Назаренком, який помер у шпиталі міста Покровськ Донецької області дев'ятнадцятого серпня. Днем раніше він був поранений під час артилерійського обстрілу російськими військовими та штурму бойових позицій біля села Піски Донецької області. За підрахунками Суспільного, на далекосхідне кладовище попрощатися з військовим прийшли три з половиною сотні людей.
В наш час, коли лютує страшна, безглузда, жорстока і підла війна, одягнули військові однострої і пішли захищати тих, кого вони так люблять. Так, на своєму життєвому шляху він не мав ворогів, але прийшов чужинець, варвар, підла людина, яка вторглася на нашу землю, несучи руйнування, каліцтва і смерть. І від того така страшна ця війна є для нас, бо ми втрачаємо цвіт нашої нації, тих, хто може бути наснагою для багатьох, тих, хто покликаний і здатний змінювати наш світ і нашу країну до кращого.
Григорій Криворот знав Олександра Назаренка змалку.
Ходили разом до клубу, він любив музику. Я трошки старший, і ми пішли разом учитися на трактористів. Ми разом у Новомиргороді вчилися, в одній групі ми навчалися.
Олександр Назаренко народився в селі Дмитрівка колишнього Новомиргородського району. Останні шістнадцять років жив із родиною в селі Аджамка Кропивницького району. двадцять другого серпня Олександрові мало виповнитися п'ятдесят років.
Простий сільський хлопець, закінчив школу, вивчився на тракториста-водія, працював, відслужив службу.
Його професія у мирному житті стала затребуваною і на фронті, говорить товариш загиблого Анатолій Дмитренко. Олександр Назаренко був водієм зенітного ракетного взводу.
Він водій, класний, суперводій. І він одразу почав там вже при, при справі. Вже він там знайшли для нього одразу справу водія, тому що на фронті це дуже важливо. І він з перших днів пішов на фронт.
У бійця лишилися мама, сестра, дружина, двоє синів і двоє дочок. Василь Левицький, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Це лікарня Святого Луки у Кропивницькому. Нині тут, крім місцевих лікарів, працюють два колективи з міста Лиман Донецької області – травматологічної лікарні і науково-дослідного інституту травматології та ортопедії.
Крок за кроком. І тоді вже потихеньку влилися і об'єднали два колективи в одних стінах, під одною, під одним дахом.
У Кропивницький переїхали не всі працівники цих двох колективів.
Переїхало десь п'ятнадцять лікарів, тридцять медичних сестер, бухгалтера, молодші медичні сестри. Десь людей п'ятдесят приїхало. А всього було двісті. Було двісті. Хтось по Україні роз'їхався, хто за, з дітьми з, виїхав за, за кордон, хтось залишився там, де ми працювали.
В Институте травматологии и ортопедии города Лимана работало двести двадцать сотрудников. К сожалению, не все смогли переехать. В Кропивницкий переехало тридцать пять врачей и двадцать пять человек среднего и младшего медицинского персонала.
Це хірурги, травматологи, ортопеди, спеціалісти з ендопротезування суглобів, спеціалісти, які лікують захворювання хребта та нейрохірурги. Лікар-нейрохірург Сергій Ямцов двічі переселенець. У дві тисячі чотирнадцятому з Донецька переїхав у Лиман.
І знов таки, як лікарі, і як люди, знову змінили все, нам надали можливість знову починати все і робити акцент на максимальній допомозі населенню цього саме з травматологічного, з нейрохірургічного, з інсультного профілів, бо наразі в Кіровоградській області є великі проблеми з лікуванням саме цих патологій.
Все обладнання з Лиману перевезти не вдалося. Лікар-травматолог Дмитро Морозюк радіє, що змогли вивезти артроскоп вартістю десять мільйонів гривень. За його допомогою роблять операції на суглобах без розрізів. В Україні таких апаратів два.
Артро – це суглоб, а скопія – дивитись. Оце оптика, я працюю такою оптикою, ми працюємо тридцять градусів. Це камерна головка, яка підключає, під'єднується, вводимо в суглоб і дивимось.
В дуже гарному якості. Без нього не зробити артроскопічну операцію.
Серед прооперованих донецькими лікарями кропивничанин Олександр Артюх.
Якби не було цих фахівців на даний час в Кропивницькому, то довелося, напевно, їхати в Київ, в інститут нейрохірургії чи десь там собі шукати можливість для проведення такого, такої операції.
Крім цих двох колективів, з початку вторгнення Росії в Україну в Кропивницький через обстріли російських військ переїхав Донецький національний медичний університет. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Хороший мальчик, красивий. Ну, ти красивий. Я шукаю родину собі. Ти дуже красивий, дуже спокійний, дуже скажи, вихований. Вихований хлопчик, да? Махонький. Манюнік. От так от, я люблю обійматися.
Це тримісячне цуценя кропивничанка Катерина Дорош привезла з Краматорська. Воно жило на вулиці, поки його не підібрали двоє жінок, які там опікуються безпритульними тваринами.
Історія банальна, як завжди, просто люди викидають на вулицю.
Каже, тамтешні волонтери допомогти усім покинутим тваринам не можуть, тому вона вирішила їхати в Краматорськ за п'ятсот кілометрів. Це її друга поїздка туди з початку вторгнення Росії.
Цього разу двадцять шість тварин, це у нас сімнадцять собак, сім котів і два пацюки навіть декоративних. Пацюки вже домашні, вже поїхали додому.
З Краматорську котів і собак везла на цьому автомобілі.
Це пес, якого ми минулого разу, він нас не вліз, це або стафордширський тер'єр, або десь, ну, порода близька до цього. Дуже він в поганому стані, він був взагалі худий, дівчата його трохи відгодували, наскільки це можливо було. Знайшли його на вулиці. Ти вихований чи не дуже, а?
Ці собаки жили в Краматорську на території підприємства, яке зачинилось у березні. Звідти їх забрали, щоб вони не померли з голоду.
Ми ще нікого не називали, скажімо так, у нас не було часу. Так, тихесенько, дівчата. Ці люди поїхали, вони залишилися. І цю собаку дівчата вже без лапки знайшли, що з нею, ну, трапилося, невідомо. Ну, можливо, навіть і вона якось там потрапила, коли вибухи були, десь її відірвало. Немає передньої лапки в неї.
У Кропивницькому жінка рятує безпритульних тварин протягом одинадцяти років. Говорить, її мета – зменшити кількість безпритульних котів і собак.
Ми все ж таки намагаємося якось е, просуватися в бік європейськ-, європейських цінностей. І там, як ви бачили, немає безпритульних тварин, повна відповідальність на тварину. Такий важкий час, чесно кажучи, це тільки, мабуть, і втішає, тому що буває, коли ти замислишся над тим, що навколо відбувається, і війна, і що це такий взагалі сюр, якийсь і абсурд того, що відбувається. Тому Навіть іноді ну, не знаєш, куди себе подіти, але приходиш сюди, і коли вони біжать, і всі раді тебе бачити, і коли вони тобі вдячні, ну, це дуже дорого коштує, скажімо так.
Нині кропивницький притулок переповнений, тут живе триста п'ятдесят тварин.
У нас місця катастрофічно не вистачає, але другий раз ми поїхали забирати тварин, тому що ми знали, що в нас вже будуються вольєри.
Щоб годувати тварин, на місяць витрачають сімдесят тисяч гривень. Це гроші благодійників та власні. Олена Жикалова, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Цю палату в Кропивницькій лікарні облаштували для пацієнтів на випадок захворювання на мавпячу віспу. Окрім двох ліжок, тут є відокремлені душова кімната і туалет, бойлер з гарячою водою і окремий вихід.
В даному боксі знаходяться засоби індивідуального захисту для медичного персоналу, є всі необхідні медикаменти для надання медичної допомоги пацієнтів, проведення їх обстеження та проведення дезінфекції. Необхідністю розроблений план перепрофілізації відділення і навіть не одного. При збільшенні кількості хворих кількість боксів буде необхідною.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, у світі зареєстрували більше сорока тисяч випадків захворювань мавпячою віспою. У понад дев'яноста країнах світу. дванадцять людей через хворобу померли. двадцять третього липня Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила спалах захворювання віспи мавп надзвичайною ситуацією світового масштабу.
Перші випадки захворювання людей на мавпячу віспу були зареєстровані у травні місяці у Великобританії. Симптоматика розпочинається гостро, дуже висока температура, гарячка, сильні головні болі, сильна слабість. Через один-три дня з'являється висип, і він зазвичай з'являється на обличчі. В дев'яносто п'яти відсотках випадків починається висипання з обличчя і далі спускається на все тіло.
Це команда з чотирьох лаборанток і фельдшерок лабораторного центру, які пройшли навчання і тепер будуть досліджувати зразки на виявлення вірусу мавпячої віспи на Кіровоградщині.
Ми отримали тест-системи. Сьогодні ми забезпечені першочергово на сто реакцій, тобто сто досліджень ми можемо проводити. Тест-системи мають всі відповідні документи. Біологічний матеріал, відбір матеріалу від пацієнтів будуть проводити медики в лікарнях, куди звертатимуться пацієнти. Це відбір буде проводитися із цих виділень, із висипки і доставлятися з дотриманням режиму особливо небезпечних інфекцій.
Результат буде відомий за чотири-шість годин.
Весь персонал повністю забезпечений засобами індивідуального захисту, чітко знає алгоритм дії і використовується в роботі автоматичні обладнання, яке е, убезпечує додатковий контакт із матеріалом і знижує ризик. Спочатку йде етап первинної обробки матеріалу, де лаборанти проводять дослідження цього матеріалу. Останній етап йде ампліфікація, вона Робить висновки і заключення про наявність або відсутність цього захворювання.
Говорить, в Україні на сьогодні не зафіксували жодного випадку підозри на захворювання мавпячою віспою. Анна Добрань, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Апеляційний суд Кропивницького розглянув скаргу прокуратури на ухвалу про обрання запобіжного заходу кропивничанину, якого підозрюють у тому, що він стріляв у чоловіка. п'ятого серпня Кіровський районний суд обрав йому запобіжний – домашній арешт. Прокурор просив змінити на тримання під вартою. Підозрюваний заборонив показувати його обличчя.
Слід звернути увагу також на посткримінальну поведінку самого підозрюваного, який не сприяє досудовому розслідуванню фактично на першочергових етапах досудового розслідування, не надавав свої експериментальні зразки біологічного походження для проведення відповідних судових експертиз, що було здійснено виключно за рішенням суду. Слід звернути увагу безпосередньо на особу підозрюваного, який до сьогоднішнього дня вчинив ще одне правопорушення, однак на сьогоднішній день досудове розслідування там триває. І вирішується питання стосовно повідомлення про підозру за ознаками нанесення тілесних ушкоджень. Це було в травні дві тисячі двадцять другого року.
Це за якою статтею?
Стрілянина, під час якої поранення отримав житель Кропивницького, сталася третього серпня у цьому готелі.
Поступив виклик вогнепальне поранення в готелі «Шенген». Лежав чоловік з частковою ампутацією лівої ноги. Зі, зі слів працівників поліції, це було вогнепальне поранення.
Пораненого прооперували в лікарні швидкої меддопомоги.
Я буквально пришили назад. Просто. Роздробили кость в трьох містах. Ось. І втратив біля двох літрів крові. І тільки майстерність лікарів четвертої лікарні, ну, зберегла мені життя.
Даний постраждалий доставлений з вогнепальним пораненням, многоосколковим пораненням кісток лівої гомілки з пошкодженням артерій та нервних стволів, з обширною крововтратою.
Провадження у цій справі поліція відкрила за статтею «Замах на умисне вбивство». Зі слів прокурора, підозрюваний не надав допомогу пораненому.
Фактично, медичну допомогу було надано працівниками поліції. Міра покарання у вказаному кримінальному провадженні сягає від десяти до п'ятнадцяти років або довічне позбавлення волі.
Підозрюваний свою провину заперечує.
Надавав я допомогу, і це свідчить е, е, шнур від е, чайника, електрошнур, і там ще чашка з-під чайника.
Чайника.
І було замотана його нога.
Колегія суддів апеляційну скаргу відхилила, покладені на нього обов'язки залишили без змін.
Полягає в забороні останньому залишати житло з двадцятої до шостої години.
Ухвала оскарженню не підлягає. Підозрюваний перебуватиме під домашнім арештом до жовтня. Пораненого перевезли лікуватись в іншу область. Ірина Полулях, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Марку «Вільні, незламні, непереможні» і такий же конверт, який Укрпошта випустила до Дня Незалежності України, від сьогодні можна купити у всіх міських відділеннях пошти області.
Ми не встигли придбати першу марку, а з другої почали купувати обом дітям з чоловіком по черзі. Ну так, щоб було їм на згадку про такі, хоча неприємні часи, але щоб було. Ми їх не гасимо, ми купуємо для себе, для пам'яті, по кожного, кожного разу по комплекту. Просто для дітей, щоб їм подобається. Вони вже вчора почули, що є нова, треба купувати все.
Племінниця за кордоном дуже просить, щоб у неї був такий наборчик, доньці покупаю і племінника подрузі теж.
Укрпошта ввела обмеження на продаж марки. Купити можна не більше десяти марок і не більше десяти конвертів.
Я бачила, що кожне місто має свій штамп, тобто це теж цінно. Люди вже збирають навіть однакові конверти і марки, але зі всіх міст. Ну, тобто це має значення.
Спецпогашення марки відбулось напередодні. Для цього використовують поштовий штемпель, який дійсний один день.
Але всі бажаючі філателісти, хто бажає поставити його на конверті, можуть скористатися ним від сьогоднішнього дня по суботу. Для філателістів, для колекціонерів штемпель взагалі, взагалі в поштовій продукції використовується для того, щоб погасити марку, тобто поставити відмітку про те, що поштове відправлення пройшло пошту. Тобто воно було відправлене там від одного адресата до іншого. Там зазвичай поштові штемпелі мають дати. І ну, от сьогодні дата, завтра на поштовому штемпелі буде вже завтрашнє число, двадцять шосте серпня. Е, тому саме оця дата як увіковічується цим штемпелем.
Марка виготовлена у вигляді поштового блоку. У центрі зображений військовий. Шість інших ілюстрацій – це події, які пережили українці за півроку вторгнення Росії.
Автор марки – це художник з Краматорська Антон Хрупін. Цей блок, загальний номінал у нього один мільйон екземплярів. Наразі Кіровоградська дирекція отримала п'ятнадцять тисяч, але, скоріш за все, це не остаточні цифри і, можливо, ще будуть постачання.
Дві марки з конвертами придбала кропивничанка Юлія Щириця. Її семирічна донька Домініка розглядає марку. З наступного понеділка купити марку можна буде у всіх відділеннях області. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький. Акцію «Готуємось до школи разом» організували у Бобринецькій громаді. Збирають зошити, олівці, рюкзаки. У центрі міста встановили намет, куди всі охочі приносять шкільне приладдя.
Принесли портфель, Папку, ну, для робіт і пару зошитів. Я дізналася від мами про цю акцію, ну і вдома був портфель молодшого брата, і може він комусь послужить.
Крім шкільного приладдя, збирають розвиваючі ігри. Зібране передають родинам, які потребують допомоги. Серед них переселенці.
Діти, які опинилися в складних життєвих обставинах, то у нас на обліку безпосередньо перебуває п'ятдесят шість таких дітей. В кожну сім'ю, кожній дитині ми складали, це були зошити, ручки, канцелярське приладдя, портфелики. Кожну дитину із ось сімей, де діти в складних життєвих обставинах, ми відвідали і надали цю допомогу.
Акцію організували працівники міськради спільно з поліцейськими.
Більшість батьків, ну, сімей, з якими ми працюємо, це сім'ї, які перебувають в складних життєвих обставинах, ну, а саме батьки неналежним чином виконують свої батьківські обов'язки. Ті кошти, які вони отримують, вони не завжди раціонально витрачають і, на жаль, дітям, ну, вони не купують те, що потрібно саме до школи. І також це стосується якихось і речей, не тільки канцелярського приладдя, але ми стараємось спільно зі службою у справах дітей своїх знайомих повідомляти, можливо, колег із по роботі. І вони приносять, і ми також розвозимо по сім'ях.
До акції долучився Олександр Жак.
Приніс зошити, ручки для дітей, щоб вони писали, навчалися. Про акцію дізнався в мережі інтернет на сторінці Facebook нашої громади. Там було повідомлення, що збирають для дітей зошити, канцелярію для початку навчального року. І також знаю, що допомога буде роздаватися як внутрішньопереміщеним сім'ям, так і сім'ям, які цього потребують.
Зібране шкільне приладдя планують роздати півсотні дітям громади. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.